Далі будемо говорити про міжнародну політику. У моїй студії Євген Добряк, експерт-міжнародник. Пане Добряк, я вас вітаю.
Вітаю вас.
І розпочати нашу розмову хочу з несподіваного, що сталося на саміті НАТО, який завершився у Гаазі двадцять п'ятого червня. Багато оглядачів відмітили тон, яким Дональд Трамп говорив про Україну і українського президента Володимира Зеленського. Тон цей змінився, і це помітно. Трамп уперше за довгий час відкрито підтримав Володимира Зеленського. Президент Сполучених Штатів назвав українського колегу дуже милим. Після зустрічі на саміті НАТО водночас у бік Путіна тон став відчутно жорсткішим. Трамп заявив, що російський правитель має припинити війну негайно і розкритикував його за небажання домовлятися. У фокусі американського лідера стало більше зброї для України і менше терпіння до агресора. Євгене, на вашу думку, ця зміна риторики, яку ми побачили Дональда Трампа до Володимира Зеленського, чи варто покладати на неї якісь великі надії в контексті того, що, можливо, змінюється і політика американської держави стосовно тиску на Росію?
Ну, я вам скажу, що це все не просто так. Ця риторика змінилася на фоні е, великої перемоги Сполучених Штатів і Ізраїлю на Близькому Сході, де, до речі, спрацювала формула Трампа «мир через силу». Коли дипломатія не спрацювала, спрацювали бомби глибинні, да, і знищена ядерна програма. І на фоні цього ми побачили дійсно зміну риторики самого Трампа, відношення до президента України, до війни і більш жорстка риторика стосовно Путіна. Дай Бог, щоб, ви ж знаєте, як у Трампа міняється настрій. Сьогодні він говорить одне, завтра у нього може змінитися настрій, змінитися якісь події, які навколо нього є. І може бути навпаки ситуація з його впливом і з його заявами і так далі. Але ж сам саміт, сам саміт, да, от, в принципі, він був е, зроблений під Трампа, давайте говорити відверто. Да, і п'ять відсотків на оборону, і три з половиною на початку, потім п'ять відсотків до дві тисячі тридцять п'ятого року. Все, що хотів Трамп, mm-hmm. все було озвучено. І, до речі, в комуніке там все-таки Росія вказана як стратегічна загроза Північно-Атлантичному альянсу. Це теж така ситуація, яка говорить нам на можливі позитивні сподівання щодо України і російсько-української війни. Але тут потрібно, я вам скажу так, от якщо ми беремо Близький Схід, то ключову роль в прийнятті рішень Трампом мир через силу прийняли все-таки яструби республіканської партії, а не МАГА, які переконали його в тому, що іншим шляхом, ніж силовим військово-технічним, військово-технічними засобами добитись результату неможливо. Така ж ситуація ми бачимо і повинна бути на російсько-українському порядку денному, тому що без сили примусити Путіна до І Російську Федерацію, його керівництво до якихось конструктивних дій, справедливого миру чи ще якихось нюансів буде дуже важко. І ми бачимо, це практично тягнеться вже е, півроку ця ситуація, коли Росія на припинення вогню не йде, висловлює, висуває свої вимоги, ті, які не, на які не погоджуються ні Україна, ні Європа, ні інші. Вони розуміють, що це не вкладається в здоровий глузд. І все-таки є яке-не-яке, існує ще поки що, воно не скасоване міжнародне право, яке Росія повністю порушила. І тут можемо сподіватися, що Трамп, можливо, як бізнесмен, прийме відповідні рішення, конкретні. Ми не знаємо всієї складової бесіди президента України Володимира Зеленського і Дональда Трампа, але, можливо, там розглядалося питання можливо, можливої закупівлі зброї, так як воно і анонсувалося. І для нас би це було б достатньо позитивний сигнал, якщо буде позитив з боку Трампа і з боку його адміністрації.
У Трампа дійсно було багато підстав бути у гарному настрої під час цього саміту, і через те, за яким сценарієм е, пішов розвиток ситуації у війні Іра...
Так.
Ізраїлю і Ірану, ну і через те, що його, ну, хіба що на руках не заносили на, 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 на саміт НАТО.
Да, всі ж, всі ж його привітали, і Рютте, і всі лідери інших країн, всі сказали, що його були прекрасні дії, рішення стосовно Ірану, всі його mm. підтримали. Ну і, звичайно, на такому позитиві він, мабуть, мабуть, розуміє, що потрібно все-таки використати цю формулу мир через силу для російсько-української війни, але не в бік України, а, а в бік Російської Федерації, в бік агресора.
Mm. Хоча американські медіа висловлюють сумніви щодо того, наскільки успішними були удари Сполучених Штатів по ядерним об'єктам на території Ірану, точніше, ну, по, по кільком ядерним об'єктам на території Ірану, зокрема, ті самі удари по Фордо. З'явилися публікації в американській пресі, які ставлять під сумнів повне знищення цього об'єкту, ну і загалом ставлять під сумнів ту ступінь пошкодження цих об'єктів, про яку говорять у Білому домі. І от Пентагон звинуватив ці провідні американські медіа у спотворенні фактів щодо ударів по ядерній інфраструктурі Ірану. В міністерстві зазначили, що жодні з джерел, які називалися для підтвердження ударів по Ірану, так і не були згадані у ЗМІ, а це нібито свідчить про вибірковість і викривлення інформації.
The instinct of C N N, the instinct of the New York Times is to try to find a way to spin it for their own political reasons, to try to hurt President Trump or our country.
Інстинкт Сі Ен Ен, інстинкт Нью-Йорк Таймс полягає в тому, щоб перекрутити це для своїх власних політичних цілей, спробувати нашкодити президенту Трампу чи іншій країні.
They don't care what the troops think.
Їм байдуже, що думають війська, їм байдуже, що думає світ, чи існує низький рівень довіри, тому що всі докази того, що щойно було розбомблено, поховані під горою, спустошені та знищені.
They don't care what the world thinks. They want to spin it to try to make him look bad based on a leak. Of course, we've all seen plenty of leakers. And what do leakers do? They have agendas. What do they do? Do they share the whole information or just the part that they want to introduce?
Тож, якщо ви хочете оцінити те, що сталося, вам краще взяти велику лопату та копнути дуже глибоко, тому що ядерна програма Ірану знищена.
And when they introduce that preliminary, uh, a preliminary report that's deemed to be low, a low assessment.
Тим часом Тегеран підтвердив американську атаку на ядерні об'єкти. Міністр закордонних справ Ірану офіційно визнав, унаслідок авіаударів ядерна інфраструктура країни серйозно пошкоджена. Аракчі назвав масштаби руйнувань значними і заявив, що подальші дії, зокрема допуск інспекторів МАГАТЕ, вирішуватимуться на рівні Вищої ради нацбезпеки. До слова, на наступний день після ударів США Аракчі полетів до Москви. Там він зустрівся з Путіним. За даними ЗМІ, міністра направив верховний лідер Ірану, щоб попросити Кремль про додаткову допомогу. Дуже дивний підсумок цієї війни, як на мене. Виходить, що воювали три сторони, і всі вони у ній перемогли. Принаймні, всі вони святкують перемогу і стверджують, що їхні дії були неймовірно ефективні і максимально е- великої шкоди завдали противникам.
Ну,
Як ви визначаєте переможців у, у цьому протистоянні?
ні, ну, звичайно, стратегічно в цій ситуації переміг Ізраїль. Держава Ізраїль перемогла, да, за допомогою Сполучених Штатів. Це факт. Друге, те, що Аятолла Алі Хаменеї виступив заявою, що сіоністський режим і Сполучені Штати знищені і понесли дуже серйозних втрат, ну це е, е, інформаційна атака на внутрішнє споживання в Ірані, тому що там, е, в принципі, режим Аятоли Мул опинився під достатньо серйозною загрозою. Да, оця ціль не досягнута. Знищення режиму, да, повалення режиму, яку, яку, про яку декларував Ізраїль. І, на жаль, ну тут дійсно Сполучені Штати не дали можливість довершити цю ситуацію Ізраїлю. Ну, я думаю, що там є певні тектонічні механізми, які зможуть цей режим на певному, в середньостроковій перспективі, на певному етапі його знищити, і іранський народ, я думаю, зробить свій остаточний вибір, тому що цей режим і після, після Ісламської революції сімдесят дев'ятого року це головний дестабілізуючий фактор не тільки внутрі Ірану, бо по даним опитувань біля шістдесяти-шістдесяти п'яти відсотків людей в Ірані не задоволені цим режимом. Але це головний дестабілізуючий фактор регіону, який був. Чому виграв Ізраїль? Да? Чому виграли Сполучені Штати? Все почалося сьомого жовтня, ви знаєте, двадцять третього року. І тоді, коли Ізраїль консолідувався, коли все суспільство ізраїльське консолідувалося, коли вони нанесли дуже серйозний удар по Хамасу, ісламському джихаду, фактично знищили Хезболу і обезголовили її, всіх лідерів знищено, і головного ідеолога і лідера Хасана Насралу. Потім завдяки цьому був повалений режим Асада, були послаблені єменські хусіти і фактично нівелювали свою діяльність в підтримку Ірана шиїтське угрупування в Іраку. Це говорить про те, що оця ось супротиву, шиїтська ось, яка десятиліття не давала спокійно жити Близькому Сходу і Середньому Сходу, вона зруйнована.
І завершуючий етап, це прямі, і, до речі, це були відповіді Ізраїлю, ми повинні завжди згадувати, було сьоме жовтня, коли атакували Ізраїль, а потім був двадцять четвертий рік, коли перші ракетні удари і дронові удари Іран наніс по Ізраїлю. Тобто Ізраїль дійсно вів активну оборону, і тут немає ніяких моментів, як звинувачують Ізраїль в агресивних діях по відношенню до Ірану. Дійсно, було знищено вся система П П О і П Р О Ірану, це факт, тому що і американські, і ізраїльські військово-повітряні сили себе повністю спокійно відчували в повітряному просторі Ірану і виконували свої оперативні задачі. Було знищено дуже багато військових об'єктів, військово-промислових об'єктів. Були удари і дуже успішні по центрам прийняття рішень, знищено дуже велика кількість керівників Корпусу вартових ісламської революції, Бісіджу і інших структур. Фактично було знищено біля тридцяти генералів. Такого давно історія не пам'ятає, да, щоб тридцять генералів дуже з високими посадами були знищені.
Ну і вчені.
І вчені, да, це окремо, ядерщики, ну і, звичайно, ядерні об'єкти. Фордо, Натанз, е- Тегеран, Ісфахан і так далі. Щодо Фордо, ну, чотирнадцять, е- було скинуто чотирнадцять високоточних е- протибункерних бомб джі бі ю п'ятдесят сім, які фактично зробили свою справу. Об'єкт, об'єкт зруйнований.
А чому, а чому ви в цьому, чому ви в цьому впевнені? Тому що от Міністерство закордонних справ, коли Ірану виступило з заявою, що наші ядерні об'єкти суттєво пошкоджені, це в мене викликало запитання, навіщо їм це говорити. Ну, тобто, якщо вони пошкоджені, ну добре.
Ну, є, є супутникові знімки, але ж начальник Генерального штабу е, армії оборони Ізраїлю виступив заявою і зазначив те, що е, там була іноземна операція, команда спецназу ізраїльського, можливо, американського, ми цього не знаємо, mm. які робили ціле наведення, які слідкували за ситуацією, і я думаю, що є всі дані, ну, ми їх ще будемо знати трошки пізніше. Там єдине питання, яке є під питанням, де чотириста вісім кілограм високозбагаченого урану, mm-hmm. який, е, по даним МАГАТЕ, був в наявності у Ірану. Чи вони його вивезли? Да, була така ситуація, всі про це знають, коли три борти китайські, виключивши транспондери, сіли на території Ірану, щось вигрузили, щось загрузили і улетіли. Можливо, цілком можливо. Да? Чи могли вони там в Росію вивезти, я не знаю, але я думаю, розвідка Ізраїлю знає цю всю ситуацію. Ну, поки що про це не говорять. Mm. Хоча я не виключаю, що цей уран міг бути знищений і при атаці на Фордо. Ну, ми можемо констатувати, ядерна програма Ірану зупинена, ядерна програма Ірану не може на сьогоднішній день гарантувати Ірану створення ядерної зброї, яке, яка загрожувала не тільки Ізраїлю, а всьому регіону, і в першу чергу арабським монархіям арабської перської затоки. Тому що фактично Ті е, загрози, які були, про які говорили, ви пам'ятаєте, блокування Ормузької протоки, удари по нафтовим і газовим об'єктам е, Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів, вони не сталися. Фактично те, що могло призвести до глобальної, наприклад, там, світової енергетичної кризи, цього не сталося, і зараз будуть ринки е, вирівнюватись, і е, ціна на нафту знову буде падати, що для нас дуже вигідно. Ну, треба mm. трошки якийсь час.
На вашу думку, на потенціал виникнення якоїсь нової ситуації, яка призведе до повномасштабних бойових дій між Ізраїлем та Іраном після оцього епізоду їхнього протистояння, він зріс чи навпаки зменшився? Іншими словами, чи є підстави очікувати, що найближчим часом між ними може спалахнути нова війна?
Я думаю, з урахуванням е, тих втрат, які поніс Іран, і тієї складної внутрішньополітичної, внутрішньоекономічної ситуації, яка сьогодні є в Ірані, ми повинні це констатувати. Я думаю, говорити про е, масштабні якісь поновлення е, війни між Іраном і Ізраїлем на сьогоднішній день немає підстав про це говорити. Да, ну, теоретично, можливо, знову запуски ракет, але скільки ракетних установок і ракет було знищено Ізраїлем? Ну, ми ж бачили в онлайн режимі, як знищувались фактично, як сімечки отак щолкали вони. І це факт. Я думаю, що якщо у Ірана буде можливість фінансова, да, яка ще для того, щоб поновити той потенціал, який у них знищений, для цього потрібні роки. Mm-hmm. І я думаю, що можливо, якесь, якщо не буде зміни, зміни режиму, а от сама присутність режиму в Ірані, вона і є тим фактором, який буде е, поступово реалізовувати їх головну мету, яку вони декларували під час Ісламської революції і після неї – знищення держави Ізраїль і е, головного сатани е, світу Сполучених Штатів Америки. Ну, це їх ідеологія. Mm-hmm. Але я думаю, що там є підстави говорити про те, що все-таки внутрі суспільства Ірана можуть виникнути, і вони виникають. Ми бачили, які протести були в двадцять другому році, пам'ятаєте, да, після загибелі курдіянки Максі Аміни, масштабні протести були по всьому Ірану. Я думаю, в цій ситуації говорити про якесь поновлення дій бойових між Іраном і Ізраїлем не варто. Ну і саме головне, знищена головний підспор'я Ірану, це оця дуга дестабілізуюча, яка е, могла напряму впливати на бойові дії з Ізраїлем. В першу чергу це Хезболла. Це найпотужніша приватна армія, яка існувала в світі і яка дійсно реально загрожувала Ізраїлю, і не тільки Ізраїлю, а й іншим країнам-сусідам, той же Іорданії і так далі. Тому залишаються там єменські хусіти, але вони дуже сильно послаблені після ударів тих же Сполучених Штатів і Ізраїлю. І я думаю, що теж при певних обставинах внутрі Ємена там є механізми сил просаудівських, проеміратських, які теж можуть здійснити послаблення остаточно єменських хусітів і їх витіснення з контролю над Єменською Арабською Республікою.
Ви відзначили, що для нас може бути позитивом, що Трамп переконався у тому, що принцип мир через силу працює на прикладі Ірану, тому що зараз Сполучені Штати ініціюють чергові перемовини з іранською стороною для того, аби, на думку Трампа, остаточно розв'язати питання ядерних амбіцій, які є у цієї країни.